Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я продовжую знімати для вас відеоуроки по в'язанню гачком. Сьогодні у нас урок номер 2, і ми будемо вчитися в'язати добавку гачком за допомогою стовпчиків без накиду. Отже, що ми робимо для цього? Нам потрібно пров'язати два стовпчика без накиду в одну петлю. Як ми це робимо? Заводимо гачок за ось такі дві дужечки, в ось цю петелечку, захоплюємо нитку, далі знову захоплюємо нитку і пров'язуємо ось таким чином, тобто пров'язуючи ось ці дві петлі. І знову заводимо в ту саму петлю, яку ми тільки що робили стовпчик, ми заводимо в ту саму петлю, знову захоплюємо нитку і знову пров'язуємо разом дві петлі. Отже, давайте я ще раз вам покажу. Заводимо гачок в петлю, захоплюємо ниточку і пров'язуємо ось таким чином. Протягуємо нитку за ось так дві цих петлі. І знову засуваємо в ту саму петлю, в яку ми робили стовпчик, засуваємо гачок, захоплюємо нитку і просуваємо. Ось таким чином. Ось так робляться добавки.